Доброго дня! Сьогодні 3 жовтня. Нарешті ми почали збирати соняшник. Почали ми збирання з гібриду Ароматік від компанії Лідеа. Отакий ось на сьогодні маємо його стан. Соняшник уже дозрів, можна так сказати, дуже давно, але була затримка з комбайном. Зараз, слава Богу, комбайн вже на місці і ми почали збирання. Ну, по ароматику досить маємо непоганий вигляд і стан всього поля. В попередніх відео я знімав, як він проходив свою вегетацію, яка була використана технологія по ньому і так далі. Ну, на сьогодні так він виглядає. Досить непогані кошики на ньому. В принципі, він навіть такий він височенький. Ну, ароматик він такий по генетиці, не дуже низький. Тобто все так подобається, як він себе показав також на цей рік. Не перший рік я його використовую. Результат поки що важко сказати, що він показує. Ну, як кажуть, середнє статистичне значення, я думаю, що в ньому є. Можливо, десь від 25 центнерів, мабуть, не менше. Але більш точніше вже я добавлю, мабуть, в опис врожайність, коли щось буде зрозуміло. А так, претензій до цього гібрида немає. Як завжди, всі гібриди від компанії Лідеа ми беремо в компанії Агропрайд. Так що, кому потрібно дійсно якісне, головне оригінальне насіння від компанії Лідеа, а також інших виробників, будь ласка, звертайтесь. Компанія Агропрайд, яка допомагає нам в цій роботі. Ще відео з комбайна добавлю трошки пізніше і покажу, як виглядає насіння з машини. Так, це ми збираємо соняшник Ароматік від компанії Лідеа. Зробили кружок. Заїхали вже, убираємо в полі. Соняшник, бачимо, дуже, можна сказати, пересушений. Пилячка йде.
Так, стан поля. Балочки, які я знімав в попередньому відео. Гадаємо, чи це були приморозки, чи щось інше. Так, хочу вам показати натуру, яку має Ароматік. Ось баночка, це підручним способом. Але хоч приблизно ми знаємо, що на сьогодні. По ароматику. Так. Натура 490. Ще раз. Так, другий раз. 480. Тобто натура в пределах 480-490 йде по ароматику на цей рік. Я вважаю, що це досить велика натура, досить серйозна. Чесно кажучи, давно вже не пам'ятаю, коли ми косили сонях із такою натурою. Так, іде наш комбайн з того краю. Ось бачимо, видніється горбик у нього від сімочки.